Маск заявив, що йому не подобаються високі чи непередбачувані мита, але будь-яке інше рішення про них цілком залежить від президента США. Ну а тим часом інвестори шоковані. Вони масово розпродають акції компанії, сумніваючись, наскільки активно нею займається мільярдер. Давайте по порядку розбиратися, що відбувається у Штатах і наскільки сьогодні ось це протистояння Маска проти мит може закінчитися все ж таки позитивно для Маска, або, можливо, якимись е, певними негативними моментами. Отже, Маск каже, що компанія знаходиться у відносно хорошому становищі порівняно із іншими американськими автовиробниками, оскільки має локалізовані ланцюжки поставок у Північній Америці, Європі і Китаї, пише сі ен бі сі, посилаючись на заяву Ілона Маска. За його словами, Тесла найменше постраждала автомобільна компанія щодо мит, принаймні у більшості е, відносин. Він так само зазначив, що дає свої поради президентові Трампові щодо мит. Каже, він вислуховує мою пораду, але потім, звичайно, йому вирішувати, чи приймати рішення, заявив Маск. Каже, я багато разів офіційно заявляв, що вважаю, що нижчі тарифи – це, як правило, хороша ідея. Так само додав, що він прихильник передбачуваних тарифних структур, ну а також вільної торгівлі та нижчих мит. І нагадаю, що гендиректор Тесла і глава Департаменту державної ефективності США Ілон Маск сказав, що з травня суттєво скоротить час, який чи адміністрації Трампа, і буде зосереджуватись на керуванні автомобільною компанією. Про це він сказав напередодні. Заява Маска, звісно, пролунала на тлі падіння поставок застарілого модельного ряду Тесла. Інвестори масово розпродують акції компанії і сумніваються, наскільки активно зможе Ілон Маск займатися Теслою. Дії посадовця викликали обурення протестувальники, нагадаю, шкодили автосалонам Тесла, залишали різні надписи, навіть такі, як що Ілону Маску треба померти, що, звісно, позначилося на зниженні цінності бренду і зростанні обмінів авто. Ну а тим часом продажі на головному ринку Тесла в США різко впали. Маск визнав невтішні наслідки для компанії. Після закриття біржі Тесла звітувала про кращу, ніж очікувалося, прибутковість автопідрозділу, ну а також повідомила, що йде за графіком щодо випуску доступного автомобіля, що дало певну надію інвесторам на тлі зниження продажів. Але компанія заявила, що через три місяці перегляне прогноз зростання, оскільки складно оцінити вплив змін глобальної торгової, торгової політики на автоварні та енергетичні ланцюги постачання.
Невизначеність у галузі автомобілів та енергетики зростає через швидкі зміни торговельної політики, йдеться у звіті компанії. Ну, а якщо аналізувати сьогодні відносини Трампа і Маска, і чи можуть взагалі вони призвести до якихось певних непорозумінь або, можливо, навіть конфліктів всередині команди Трампа, про це напередодні я говорила із професором Сергієм Ягодзінським, який коментував взагалі психотип Ілона Маска, ну і, звісно, спрогнозував, а де ж насправді Маск може бути вже за кілька тижнів, а то й місяць, і наскільки близьким він буде залишатися сьогодні до Трампа. Давайте почуємо думку Сергія Ягодзінського.
Маск, він дійсно, як людина з бізнесу, дозволив собі багато речей, що, ну, певним чином розбалансують, розбалансовують республіканську партію, і для Трампа це такий собі знак, не дуже приємний, адже в Сполучених Штатах Америки, на відміну від, ну, ну, країни я б міг би назвати, але Україну так десь часів там Кучми, можливо, десь Януковича, тобто Україну, де, де не є повновласним президент, тобто президент залежить від дуже багатьох балансів. І крім того, в Сполучених Штатах Америки вибори. Ну, це теж потрібно враховувати, і Трампу потрібні свої люди, бо він не зможе нічого пронести ні через Конгрес, ні через різні органи. Але Маск залишиться в пулі близьких до Трампа людей. У Маска дійсно закінчується в травні його, оце спец, там якось він називається, спеціальний державний чиновник, чи якось так, там, на сто днів чи сто двадцять. І дійсно, ну, закінчується. Проте ми будемо чути Ілона Маска, ми будемо бачити його пости, твіти, ми будемо відчувати його вплив. Що буде в подальшому, чи повернеться він ближче до Трампа? Ну, скоріше ні, ніж так, але е, близькою людиною він все одно буде, буде продовжувати залишатися.
Ось така думка Ягодзінського. От він дійсно впевнений, що все ж таки відносини теплі, вони будуть продовжуватися, але наскільки дійсно це а, буде реальністю, звісно, покаже лише час і, очевидно, а, будемо ставити й такі питання експертам в наступних інтерв'ю. Ну, а ще до одної важливої теми, це те, що відбувається сьогодні між Штатами і Китаєм, оскільки напружені сьогодні є їхні а, стосунки. Трамп, як пишуть низка ЗМІ, дав задню, визнав необхідність зниження мит на Китай, які становлять, нагадаю, сто сорок п'ять відсотків. Риторика Штатів змінюється, ну а світова економіка реагує. Президент США Дональд Трамп фактично визнав поразку у торговельній війні з Китаєм, заявивши про готовність істотно знизити запроваджені мита на китайські товари, які сягнули безпрецедентних відсотків. Про це повідомляє Сі Ен Ен у публікації щодо Трампа та Китаю, яка викликала резонанс на фінансових ринках по всьому світу.
А, сто сорок п'ять відсотків – це дуже багато, і такими вони не залишаться. Це буде значно нижче, але не нуль, заявив Трамп під час виступу у Білому домі. Зміна тону відбулася на тлі зростання ринкової турбулентності та тиску з боку американських інвесторів, яких шокувала ескалація тарифної війни, як зазначив міністр фінансів США Скотт Бессент на закритій інвестиційній конференції, яка стосувалася так само і питання торговельної війни, кажуть, що ось ця війна з Китаєм є нестійкою і має завершитись вже найближчим часом. Він каже, мета не розрив зв'язку з Китаєм, а перебалансування торгівлі. Ці заяви одразу ж викликали позитивну реакцію на фондових ринках. Зокрема, відомо, що ес енд пі п'ятсот показали найбільше денне зростання за останній місяць, ну а Ханг Сенг у Гонконзі підскочив на понад два відсотки. Азіатські ринки відреагували подібним чином. Водночас у Китаї зміна риторики Трампа викликала хвилю глузування. У китайській соцмережі Weibo хештег «Трамп злякався» за добу набрав понад сто п'ятдесят мільйонів переглядів. У ем зе ес ка ен ер одразу прокоментували ситуацію. А офіційний представник відомства Го Цзякунь сказав наступне: якщо Штати хочуть домовитись з Китаєм, то їм варто припинити шантаж і почати діяти на засадах рівноправності та взаємодії і поваги. Незважаючи на американські заяви, Китай не планує зменшувати тиск у відповіді. Йдеться про те, що підвищення мит на американські товари до ста двадцяти п'яти відсотків буде, звісно, мати свою відповідь. Обмеження на імпорт голлівудських фільмів йдеться про те, ну і так само щодо інших заяв говорили. Світ може потрапити у велику депресію, каже Ігор Ліпсіц, саме так економіст сьогодні аналізує всі ці події, які відбуваються. Давайте почуємо, що каже Ліпсіц.
Еще раз, беда в том, что это может стать глобальной бедой. Я с этого начал. То есть мы можем попасть, я об этом говорю с сентября прошлого года, в Великую депрессию два ноль.
Угу.
Первый месяц, когда я об этом говорил, народ как-то на меня смотрел очень большим удивлением. Но были некоторые причины глобальные, то есть меняется как бы вся э, ситуация в мировой экономике. Это не просто какие-то конъюнктурные колебания, а возникли очень большие проблемы. Они в какой-то степени были порождены еще ковидом. Потому что, смотрите, когда был ковид, то чтобы не было обрушения экономики, были огромные массы денег закачаны в экономику. И с этого момента возник вопрос, что с этими деньгами делать? Ну, ковид кончился, пандемия отменена. Что делать с этими деньгами? Они же бегают, они в руках горят, их надо во что-то вкладывать. А вкладывать нечего, нет больших проектов мировых, куда вкладывать деньги. Понимаете, глобализация уже тоже реализована. Заводы построены, поставки организованы, корабли ходят. Куда вкладывать деньги? Начались вот эти всякие истории со всякого рода пузырями на фондовых рынках, которые вот сейчас и лопаются со страшной силой. Но вот это некая такая реальная история. И поскольку эта история по всему миру, то она может выйти за границы отношений между Китаем и США и стать глобальной депрессией всего мира. Это самое страшное, что с нами может случиться, потому что, представьте себе, десять лет нищеты, безработицы и тоски, это очень страшная картина. И, конечно, эта картина будет озаряться всплесками войн, это тоже понятно. Поэтому это не только отношения Китая и США, это общий кризис мировой экономики. И как мы из него выйдем, еще никто вам сказать не может.
Отже, можна точно констатувати, говорити про те, що м'якша риторика Трампа свідчить про внутрішній тиск з боку бізнесу, інвесторів, які втомилися від економічної непередбаченості, але Пекін залишається непохитним і продовжує грати жорстко. Риторика економічної війни змінюється, але сама боротьба за вплив між Штатами та Китаєм лише входить швидше у нову фазу.